Рік закінчується, а от гей-новин тільки більшає. Розкажу про них просто зараз. Історичне рішення: у Польщі мають узаконити стосунки між ЛГБТ-людьми. Так вирішив Європейський суд з прав людини. Туди подали позов 5 одностатевих пар. Це сталося ще у 2017-му. І ось нарешті з'явилося рішення. Воно обов'язкове для виконання. Декілька років тому аналогічну справу виграли італійські пари, і вже через рік країна ухвалила партнерські стосунки. Нещодавно такий вирок судді винесли щодо Румунії, Болгарії та України. Двоє хлопців заручилися на концерті Кайлі Міноуг. Це сталося у лондонському королівському Альберт-Голі. Співачка помітила одного з хлопців під час виступу і дала йому мікрофон. Він зізнався, у цей вечір хоче зробити коханому пропозицію. Ось як це було.
So, Martin, would you marry me?
Британський футболіст не захотів підтримувати ЛГБТ-спільноту. Це капітан Шеффілд Юнайтед Анел Ахмедходжич. У британській прем'єр-лізі вже багато років є традиція. У грудні капітани команд грають із веселковою пов'язкою. Анел Ахмедходжич став першим футболістом за 7 років, який відмовився це зробити. А коли його попросили прокоментувати таке рішення, він заявив, не знає, чому так вирішив. Вийшов трейлер українського фільму про ЛГБТ. Він називається «Уроки толерантності». За сюжетом українська родина вирішує оселити у себе вдома гея. Після цього сім'я долає свої гомофобні стереотипи та розуміє, всі люди є рівними у правах. Комедія вийде в кіно наступного року у лютому, напередодні Дня закоханих.
Мені подобається безпосередність вашої родини.
Кінопремія «Золотий глобус» оголосила номінації. Серед них є і ЛГБТ-фільми та серіали. Bradley Купер може стати найкращим актором за роль українського диригента та бісексуала Леонарда Бернстайна у фільмі «Маестро». А от шанс стати найкращою акторкою є у Анет Беннінг за роль спортсменки та лесбійки Діани Ньят. Найкращим міні-серіалом може стати гей-серіал «Подорожні». Переможців оголосять вже 7 січня. А от для того, щоб замовити новорічні іграшки від гей-новин, не потрібно чекати. Зроби це просто зараз, за посиланням під цим відео. Це було останнє повідомлення випуску. Як завжди, не забудь поставити лайк та написати коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.